Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні. Квіткою наснися синьоокою, вдалині мені вдалині.
Яку хочеш.
Ну-ка, обзор, обзор, давайте обзор.
День 3.
День 3.
Збираємося в гори.
А обзор, дайте обзор на ваш лук. Я Ніколас Карма, скільки коштує ваш лук?
Забрала у Ігоря.
Хто такий Ігор?
Ти майбутній чоловік.
Мінус один.
А ні, це ж для відео. В смислі, ютуб глядачі мають знати, хто такий Ігор.
Це мій брат.
Угу.
Да. Коротше, забрала кофту у Ігоря, штанам Бог знає скільки років. Я не знаю, скільки вони коштували. І ізіки колись теж дуже давно купляла. Не знаю.
А під футболочкою що у нас?
Та маєчка.
Вікторія!
Футболка Богдана, чоловік сестри.
Ой, вас сонце засліпляє, станьте ось сюди, шановна.
Футболка Богдана, чоловік сестри. Кофта Богдана, чоловік сестри.
Чоловік.
Панамка Богдана, чоловік сестри.
Ого, а скільки там Богдана?
Топік сестри.
Ого.
Лосіни мої, носки мої. І кросовки мої.
Тебе теж треба зняти.
Та що у мене, давай. Ні, ну тут у мене все моє. Футболочка. 4F попрошу.
Як олімпійська збірна.
Попрошу. Да. Топічок Зара. Лосінчики. Улюблена тітка, сестра мами Наталія. І New Balance.
Якраз хороше время передать привет тітки Натальї.
Тітки Наталії.
У мене Nike, Adidas і кросовки Reebok. Мене може засудити за таке.
Ні, ну це серйозне порушення.
І панамка New Balance. Вообще. Всі бренди собрала.
Серйозне порушення, серйозне порушення.
Ти яку кашу будеш?
Це не моя.
А яку ти будеш?
Опа!
Опа! Ще не бачились.
Лидочка.
Сьогодні провела всім обзор на лук.
Опа! А нам не проводила еще.
А вон ще не провела.
Не, ну вот смотри, шикарный вид.
Давай, да.
Продается дорого.
Ніяк там продається X5, там
Отдается в хорошие руки.
Да.
що-то 93-го года, да. <laughs> Давай, то я Ніколас Карма.
Отдаю в хорошие руки. Битая, крашеная, блядь.
<laughs>
<laughs> Не, ну смотри, не крашеная.
Не крашеная, битая немножко.
Чуть-чуть, чуть-чуть такая подгоревшая.
<laughs>
Тонированная, я бы сказала.
Ну, затонирована, постояла на солнышке, подтекло.
Так що, поясніть за ваш шмот.
Шмот.
Футболочка там.
Топічок, да.
Да, кофточка. Лосинчики. С этими, блядь, с дыней носочки.
Ой-ой-ой.
И кроссовки, которые не жалко. Можно.
Off-white. Off-white. Єлизавета.
А тут кроссовки якраз такі, які жалко, блядь.
Но.
Nike. Nike.
Адидас, блядь.
Nike. Adidas.
<laughs> Нічого собі, у вас тупо повний лук Nike.
Спасибо, что хоть трусы не на Adidas.
Да, почти, блядь. Чуть-чуть предатель есть.
Во Франции не холодно, блядь, было, я только футболку купляла. Что ты хочешь? Це я у папы.
Ну, как-то так вообще. Это ненадолго.
Ю, ми готові. Вирушаємо в путь.
Добру путь.
Yes!
Больно.
<laughs> Це путь воїна.
Путь дракона.
Ми знайшли, на чому нам доїхати додому. Ой. До хомяка. До входу в хомяк. До входу в хомяка. Думи, думи мої, думи, лихо мені, а ми чому світа не розвіяв.
Чому світі не А, не розумію.
Нічого, зараз нагріємося. Гарненько сонце зловилось.
Які букви ми сьогодні вивчили? Ого!
Ого! Ого!
Ого!
Звуки, звуки.
Так, пішли, а то ми будемо вже. Там у нас є два, ну, взагалі на карті того не було шляху, той, що там, де платне.
Угу.
Тут було показано цей шлях.
Да.
Тут написано прохід заборонений. А той шлях, я знаю, він платний. Там 60 гривень треба платити.
Да.
Блядь, просто платити за те, щоб піднятися на гору.
Угу.
Ми їхали сюди, ну, за 25 гривень.
Ну да, виходить, а тут або два варіанти. Або прохід заборонено, тому що там є реально щось небезпечне, або вони зробили вигляд, що то не можна, щоб люди йшли,
Угу. Да, мені теж здається, що реально зробили вигляд.
тільки плативши гроші.
Да. Сумно.
Ну, на жаль, ми не можемо ризикувати.
Ну, ми можемо вернутися в Поляниці і піднятися по тому шляху.
Ось заходимо. Навіть туалет є. Будочка, зараз, мабуть, будемо платити 50 гривнів, щоб піднятися на гору.
О, дивіться, можна палку взяти.
О!
О, опа. Це дуже великий. О, клас. А залишали люди свої.
Типу, можемо їх сюди повернути тоді.
Ну да, повернемо, звісно, щоб люди теж.
Опа! Разворот.
Дайте 40 гривень назад. Йоп, мать.
На хомяку буде ще більше.
Що то хомяк, у нього з почками проблеми, походу. З нирками.
Ми спускались, ми тупо полетели.
Ми вже перевділися. Ми пофігачили на гору.
Нам казали, що ми
Опа. Вкусно.
Опа, опа.
Я кажу, нашому піднімались так різко, що потім різко спускатися. Ми вже перевділися, бо нам стало жарко. Ми пофігачили різко на гору. Ми не додумали, що нам буде важко. Зупинилися попити.
Спускаєтеся, типу, отак от ідіть боком.
Зупинились ми перевдіться, попити водички, розділися, точніше ми. І зараз спускаємося назад вниз. Вирішили, що ми занадто в себе повірили. Тому, да, ми підіймались, щоб спуститись. Тепер ми спускаємося більш спокійно, мені здається. Ну, а потім назад, звичайно, сюди підніматися. Це теж така історія.
Всі встигають, да?
Всім норм.
Що це означає?
Ну идите дальше.
Ага. Злі кабани.
Кабани йдуть.
Вікторія, ви прямо як у фільмі стоїте.
Туда нам надо.
<laughs> Ось тут дорожка. І ми збиралися ось туди йти.
Мне кажется, тебе будет легче играть.
Да. Може тут.
Ага, що потім вас знайшли і сказали, вітрайте.
Ні, чого, прізвище мене? Там вони дати прям писали, дивіться.
Саменко. Давайте дату напишемо.
07.07.21 вообще.
Да, давайте напишемо.
І потім знизу вони написали 07.07.22.
Яка сьогодні дата?
Сьогодні 30.07.
0, 07.
Ну, нам до 3 написано в 3, і до вечора має бути пасмурно вже. По поляниці.
Ну, нам точно надо туда и уже в 3, чтобы мы точно и шли уже обратно.
Та ми щоб уже майже спустились.
Ну, почти, да.
Може, тільки Я вже написано.
Ой, нас доганяє хтось новий.
Новый?
Новий, ми їх не бачили.
А где они?
Ось. Вон.
Добрий день.
Добрий день.
Добре.
Добрий день.
Да, он.
Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні.
Спеціально для таких, як ми, написали хомяк туди.
Квіткою наснися синьокою.
Можна я зніму?
Ничего, что с О начинается, это не важно.
Ми за 6 хвилин мали це дійти, і ми дійшли за більше. Ми в 66 були там, а зараз 57.
Ой, прикольно.
Ой, клас.
Ну там, да, краєвид нічого собі.
Ой, я думаю, всіх видно. Ми піднялись високо, до речі.
Да.
Да, нормально уже.
Невідомо скільки метрів уже.
Ну, може, десь 3 км у нас. Ні, ну може 2,5, типу там було 2.
Ні, ну ми піднялись.
А це на горі може.
Угу.
На горі там камні.
Ну, знизу, якщо що.
Ну, а тут що?
Там, типу, оця гора, це отак от.
Коли будемо спускатися. Так, ми вже, скільки там, це табличечка 22 була, нам лишилася година.
У мене є печиво Марія.
Ми йдемо годину 56, нам ще година там.
Угу.
У нас знову перевальчик. Ми вже грали і в пісні з алфавітом, і я, і
И я?
Асоціація.
асоціації. Ну, дуже гарно.
У тебя там где-то есть кабаносики.
Да, я ж...
Можно? Расчехляйся. Идем?
Блін, ну клас. Я ніколи...
Идем.
Що ти кажеш?
Съемка запрещена.
Що, пані, ми йдемо?
На полонение
На полонині.
Барана.
баран.
Бараня.
Бараня.
Так, зараз будемо їсти потім.
Ми прийшли, ми зараз трошечки полежимо.
Зараз батончик.
І підемо далі на Хом'як, бо він там
О,
Батончик.
аж вгорі.
Це тема.
Отам.
Провулочком будемо. О, ще більше.
Ні, ну з камери взагалі не так виглядає.
Да.
В житті набагато ефектніше. В раза три ефектніше.
ну тут вообще. Тут прям
А гарно?
пиздато.
Обосрись.
Блять, а как здесь?
Що таке? Помочь? Цепляйтесь за палки, ну за коріння.
Оба! Ну тут вообще, Лиза. Ну, все
Що, важко?
Гарно.
гарніше і гарніше.
Гавніше і гавніше, да? Ой, ой, вау.
Не падай.
А тут вообще.
Скоро там.
Это не знаю, блядь, идем, идем.
Боже. Боже. Боже.
Мы, мама Тереза, Діва Марія.
А
Ну, еще чуть-чуть, да.
А тут вообще.
Головне назад не покатиться. Буде обідно. Ладно, больно. Ой, реально впісяться. <laughs> Так чмобік. Стала?
Спасибо.
Любя. Ми вже піднялися на гору Хом'як, ми вже пофоткались. Купу фоток зробили, відео записали.
Поели ко мне.
Та, найголовніші фотки, які у нас могли бути, це там, де ми хавали камні.
Це ти передаєш привіт майбутнім дітям.
Нет, еще это.
Ні, це ще просто для влогу. Зараз. Ось така краса у нас. Це ж відео. Йоу! Ми це змогли.
Да, вони змогли.
Вони змогли.
Вони це зробили.
А ви живі? А ми живі. Ми дійшли додому. Ледве доїхали. Ми дійшли, ледве до зупинки дійшли. Ось у нас ще інвалід поранився. І потім ледве доїхали додому. Помились. Помились.
Говно, блядь.
І йдем. <laughs> Ідем топтать.
Оце я червона. Піздець. Останній з могікан, блін.
Ми йдемо їсти. А, нормально вообще?
Все нормально. Фоткаются и без нас.
Стали фоткаться і без нас.
Отпиздить надо.
Понятно, короче, все понятно. Значить, йдемо їсти і без них. Ой.
Ой-ой-ой.
Давай.
Врезались.
Наші враження від підняття в гори.
А, па-па-па-па. Не, подниматься охуенно. Но, ну только надо быть идти здоровым. <laughs> Не с побитыми ногами, без опиков.
Без опіків.
Это важно.
Дуже важливо.
Еще, ну, виды там пиздатые были, конечно, но оно, ну, согласись, оно стоит того, чтобы подняться. Но,
Ні, воно точно вартує.
бля, можно я подвинусь? Я как бы по дороге.
Жовта машина.
Я не знаю. Ну, это ж большие домики, где-то.
Так?
Ну, типа, поняла, вот так вот. Мгм.
А де цей? Є тут?
Сейчас
О. Мені здається, ми реально амбасадори вже.
надо попробовать, но все равно не.
Бабці, амбасадори кебабці.
Так?
Да.
Скажіть ваші емоції.
Дуже.
Я ж казала, смачно.
Тепер мартіні не прям не хочеться.
<laughs>
Все. Все твоє.